Так, у Сарнах відбувся футбольний турнір пам'яті воїна Андрія Приступи. Він з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до територіальної оборони, служив у 60-му батальйоні «Поліські вовки». У травні 2023 року спільно з побратимами воїн виконував бойові завдання на Бахмутському напрямку. В результаті ворожого обстрілу 6 червня 2023 року Андрій Приступа загинув. Йому було 24 роки. Організовує футбольний турнір другий рік поспіль Ростислав Приступа, брат Андрія, у його день народження 13 грудня.
Цей турнір з'явився, хотілося якби якось ушанувати пам'ять свого брата. І він завжди займався футболом, ми завжди їздили на такі турніри, змагання з таким, ну, зарядженням, <laughs> так можна сказати.
Ростислав Приступа – оборонець Маріуполя. Він отримав осколкове поранення спинного мозку, а при виході з Азовсталі потрапив у полон. У червні 2022 року Ростислава обміняли. Наразі він проходить реабілітацію. Військовий розповідає, турнір влаштовуватимуть щороку у пам'ять про брата та для розвитку шкільного спорту.
Ці турніри дають розвиток школам, дітям, які навчаються. Я думаю, кожен рік буде такий турнір. От, і, ну, можливо, буде розвиватись, можливо, він стане ще більшим і буде залучатись більше шкіл до цього турніру.
У футбольному турнірі брали участь 6 шкільних команд. Перемогу здобули гравці Тріскінського ліцею.
Дякуючи захисникам України, ми зараз можемо змогу грати тихо, спокійно в залі, проводячи такий турнір. Дякую родині, організаторам, що нам дають змогу пограти.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.